Сторінка сто п'ятдесят п'ять, параграф двадцять шість. Українські землі у складі Угорщини, Молдови, Русо-Валахії та Московії. Українські землі у складі Угорщини. На Закарпатті, що короткий час входило до складу Русі України, здавна жили слов'янські племена білих хорватів. У вісімсот дев'яносто п'ятому році у цьому регіоні з'явилися угорські племена. Вони перейшли Карпати та розселилися у Дунайській низовині. Як оповідає угорський хроніст початку дванадцятого століття, під містом Унгваром Ужгород угорські племена зустріли опір слов'янського князя Лаборця. Після чотириденної облоги міста князь був змушений відійти до фортеці Земплін. Після кривавої битви поранений князь потрапив у полон і був страчений на березі річки, що згодом стала називатися Лаборець. Територія Закарпаття тривалий час лишалася прикордонною землею між Угорським королівством та Галичиною. Угорські королі вважали ці території своєю власністю і присилали в найбільші поселення своїх намісників. У складі Угорського королівства Закарпаття мало тісні зв'язки із Руссю. Так, значною частиною Закарпаття з тисяча двісті сорок третього до тисяча двісті шістдесят першого року правив тесть короля руський князь Ростислав. Від тисяча двісті сорок сьомого року частиною Закарпаття, як посагом своєї дружини, угорської принцеси, володів Лев Данилович. Контроль над материзною зберігав їхній син Юрій. У тисяча триста дев'яносто шостому – тисяча чотириста чотирнадцятому році подільський князь Федір Коріатович із роду Гедиміна правив у Мукачівщині як намісник угорського короля. З ім'ям Федора Каріотовича пов'язаний бурхливий розвиток краю. Значно зросли міста Мукачево та Берегове, виникло багато нових поселень. Згодом у Мукачевому виникло православне єпископство. Саме завдяки власній церкві більшість закарпатських українців зберігали рідну мову, культуру, усвідомили свою етнічну ідентичність. Історичні подробиці. За Федора Каріотовича був добудований Мукачівський замок, а саме місто було обнесене захисним валом. Поряд, на Чернечій горі, був заснований православний монастир Святого Миколая, що діє й дотепер. Українські землі у складі Молдови, Русо-Валахії.
Буковина, як історико-географічний регіон, сформувалася в чотирнадцятому столітті. Назву краю дали букові ліси, що густо вкривали його в минулому. За часів Русі та Королівства Руського Буковина була невід'ємною їхньою частиною. Сьогодні північна частина Буковини входить до складу України, західна частина сучасної Чернівецької області, а південна – до складу Румунії. Під час війни за спадщину Королівства Русі південні землі Буковини захопив угорський король. Він сприяв переселенню на ці землі волоського населення з Семигороду та Мармарощини. Оскільки серед населення краю переважали русини, українці та волохи, румуни, у деяких історичних джерелах його називали Русо-Валахією. На цих землях у басейні річки Молдова сформувалася нова держава – Молдовське князівство, яке перебувало у васальній залежності від Королівства Угорського. У тисяча триста п'ятдесят дев'ятому році князівство стало незалежним. Середньовічна Молдова, Русо-Валахія, була спадкоємицею Русі України, оскільки постала на традиціях її державного устрою. Еліта Русо-Валахії складалася переважно з руських бояр. Віряни належали до Галицької митрополії, офіційною мовою та мовою богослужінь була церковнослов'янська. Після ліквідації автономії в п'ятнадцятому столітті Шипинська земля була перейменована в Буковину. Уперше назва Буковина трапляється в грамоті молдовського господаря князя Романа Першого від тридцятого березня тисяча триста дев'яносто другого року. Після тривалої боротьби Молдова, а в її складі й Буковина, у тисяча п'ятсот чотирнадцятому році увійшла до складу Османської імперії. Спроби Московії захопити українські землі. Після підкорення Русі монголами руські князі продовжували конфліктувати між собою, прагнучи здобути прихильність завойовників. Згодом Золота Орда ослабла. У цей час на північно-східних землях Русі виросло і зміцніло Велике князівство Московське, що стало суперником Великого князівства Литовського у збиранні руських земель. Москва висловила претензії на київську спадщину, мотивуючи тим, що в Московському князівстві продовжувала панувати династія Рюриковичів, хоча в руських літописах ця династія не згадується. Факт чи фейк? На церемонії відкриття пам'ятника Володимиру Великому у дві тисячі шістнадцятому році Путін, зокрема, назвав київського князя нашим видатним предком і духовним засновником держави Російської.
Дехто жартома зауважує, що Володимир на постаменті з подивом дивиться на Москву, адже за часів князя Володимира на місці сучасної столиці Росії були густі ліси та непрохідні болота, а місто Москва виникло лише через кілька сотень років після правління київського князя. Від тисяча чотириста вісімдесят сьомого до тисяча п'ятсот третього року з перервами між Московським князівством і Великим князівством Литовським тривали кровопролитні війни за українські землі. У результаті Чернігіво-Сіверська земля в тисяча п'ятсот третьому році опинилася під владою Москви. Надалі боротьба не припинялася. У складі литовських військ були воїни з руських земель. Найбільше відзначився князь Костянтин Іванович Острозький, який у тисяча п'ятсот чотирнадцятому році здобув гучну перемогу над московським військом у битві під Оршею.